Сьогодні я попробую пройти бабу Granny 2 на контролері Nintendo Switch. Я вже питався портувати Granny 2 ПК на телефон, але я управління зробив, але портувати не міг. І сьогодні я попробую пройти бабу Granny 2, але на контролері Nintendo Switch. І, будь ласка, друже, якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, підпишись на мій канал. Бо багато людей, які дивляться мої відео без підписки, вони не піддержують Україну нашу. Або піддержують, я не знаю. Але, будь ласка, підпишись, я хочу набрати собі прибыль. Добре, а ми розпочинаємо. І так, друзі, щоб настроїти управління для Granny 2, нам потрібен підключити контролер. Але є проблема, контролер не підтримується, да. Значить, нажимаємо на аватарку геймпада, мабуть, за моєю вебкою вам не видно або видно, я не знаю. Добре, нажимаємо і тут увімкнути введення Steam. І коротше, і ми зараз будемо настраювати розкладку нашого контролера. Ну добре, а, як хочете, настраюйте. Я поки що буду сам це все настраювати. А як хочете, настраюйте. І так, друзі, як ви вже бачите, отаке управління я собі настроїв. Ну, яке хочете управління собі настроїть, який у вас геймпад, Xbox, PlayStation. Ну, у мене є і PlayStation, у мене колись був Xbox, але я його продав. Ну, коротше, неважно, який у вас геймпад, можете настроїть, коротше, можете настроїти управління під себе і все. Ну добре, а ми переходимо до самої гри. І так, друзі, це вже другий день, я тільки що зайшов в гру. Зараз у мене п'ятниця, у вас зараз субота. Коротше, я на кінець то настроїв сенсу контролера і ще гіроскоп до неї настроїв. Як ви бачите, я ворушу. Я хотів ще за цю штукою погуляти, але вона не працює. І ще я у от таких наушничках. AirPods. Мене майже там було не чутно, але добре, переходимо до самої гри. Мій мікрофон був тихий, так що нічого не зважайте. Я думаю, ви почуєте мене. Ну добре, переходимо далі. Ну коротше, управління можете настроїти під себе і ще підписуйтесь на мій канал. Да, обов'язково. Я роблю для вас анімації, я стараюсь, багато переглядів якось заробив. Я не знаю як, але, мабуть, вам моя анімація сподобалась. І так, друзі, во, я вже, воп, оп, все. Ну да, у мене контролери Nintendo Switch, коротше. Так, я в наушниках. Все це я буду пробувати на практиці, по суті. Ну да. Як то відкриваємо.
А хто там відкрив двері, інтересно? Хух, я злякався, це дитина Слендеріна. Мама не дозволяла ігри грати вночі, бо у мене, коротше, у мене шиза поїхала, що там полтергейст у мене завівся в хаті, але це у мене шиза поїхала. А ця картина, якщо чесно, мене лякає. По суті, вона мене лякає. Ага, на піаніно ще граю. Я ще в наушниках сижу, щоб атмосферу гри передати. Ця тупа книжна полка була шумна для вас. Кстати, оце відсилка на Слендеріну, хто бачить. А ну, от там на А присідай. Тут нам потрібен weapon key. Ключ. Ну, по суті, ключ. Ну, по суті, ключ від усього. Ага, door lock. Це нам не потрібно. Через головну дверь. Бабу Грені вже давно не грав, якщо чесно. Скучав, короче, за нею, реально. Ладно, що тут у нас? О, Cutting Pliers, якраз. Ладно, да. Опа, ключ якраз. Оп. Як там на X викидаємо, на Y беремо. Та вроді як. Як? Бляха. А як? Я забувся. Поможіть. А ну подожди, подожди. А ну. Якщо забувся кнопки настроїти, то перезнімувати не буду. Буду на всякий випадок пользуватися клавіатурою. Я ще кнопку стрільби забув настроїти. Один із моментів ви дізнаєтеся. Все. F нажимать, якщо що. Ну так, добре. На клавішу F клавіатурі буду нажимати, якщо що. Так, тут нічого немає. Просто руль від лодки. Так, скотч нам не потрібен. Тут, по суті, по типу баби Грені VR, але з ноускопом. Або бляха, я злякався. Блін. Ми вже в хаті, по суті. О, weapon key. По-нашому. І ми ще малого вб'ємо ним. Гелікоптер. Якщо хочете, беріть, якщо хочете, не беріть. А мені пофіг. Блін. Тупий гіроскоп. О, пылесос. Дивіться, оп. Оп. Потім. Оп. Нічого немає. Ну, поїхали. Опа! Опа! Вот за допомогою цього я можу, ну, коротше, спуститись спокійно, без тупого приземлення. А ну, подожди. Ну, все, коротше. Бабу Грені проходимо. Значить так.
Оп, на А присідаємо. Отут оп. Отут оп. Отут оп. Так, блін, блін. А ну давай наводься. Я забувся кнопку стрелять настроить. Бляха! Я кнопку стрелять забувся! Я настрою. Подожди, на кнопку Б стрелять? На кнопку Б стрелять. Бляха. Чого воно у мене нажимається? Блін, мені бабуся ще скидує, забажай відео знімати, його. Ой, жопа. Короче, значит, дробовиком не буду пользоваться. Я забувся для нього управління ще настроить. Оце вже самогубство. Значить, буде м'ясо використовувати кончено. Що? Щось мені вже не подобається. То у мене зліва чи справа таке? Щось страшно мені там стало. Чекай. Я ще важніше щось не забрав. Ого. Далі на цьому моменті я вирішив закінчити гру, бо <gasps> переплутав кнопки. Плюс у мене дробовик самостійно стріляв. Плюс які баги, і я думав, що у мене якась сутність. Ну добре, друзі, я думаю, вам сподобалось відео і всім пока-пока. І підписуйтесь. Да, підписуйтесь.